Абдулхалім Абдулкарімов, уродженець Дагестану, живе в Україні кілька місяців і от вирішив оселитися в Чернігові. Збирається викладати у нас арабську мову. Людина, яка вивчала її понад тридцять років.
Есть намерение открыть языковые курсы, курсы там преподавания арабского и английского языков. Изучал арабский язык и связанные смежные с ней дисциплины, там, такие как грамматика арабского языка, морфология, синтаксис и прочие науки. То есть у специалистов, мутахассис, это те, кто специализируется в этих областях. Ну, да, выезжал за границу, некоторое время, где-то полгода проходил обучение в Пакистане. Далее ездил в Египет для поступления в известный международный университет Аль-Азхар. Да, я поступил, но учебу продолжить я там не смог по семейным обстоятельствам.
Абдулхалім прямо говорить і про намір проповідувати основи ісламської релігії.
Как сказано в Коране, пусть среди вас будет община, призывающая к добру.
Втім, зазначає, що бажаючим зможе викладати арабську мову і без релігійної проповіді. Наш співрозмовник переселився з Російської Федерації через переслідування з боку влади, як він каже, з релігійно-політичних мотивів. Його кілька разів звинувачували в причетності до терористичних актів, але жодного разу цього не довели. Але все-таки ув'язнювали, як вважають Абдулкарімов і його захисники, за сфабрикованими звинуваченнями.
Это э, преследование по религиозно-политическим мотивам, за свои убеждения, э, когда преследуют людей, это сегодня общеизвестно, э, мусульман, которые не согласны, скажем, с той колониальной политикой России, которую она ведет на Кавказе. И она это все делает, э, и в Донба- на Донбассе мы это видим, в Донбассе это происходит. И украинцы сегодня сами сталкиваются вот с этой проблемой, то есть, скажем, с имперскими амбициями российских, скажем, кремлевских чиновников.
Історія Абдулкарімова набула великого розголосу в Росії, і з нею можна ознайомитися в інтернет-виданнях. Зауважимо, що судження про нього ви зможете знайти від однозначних звинувачень до повного виправдання й підтримки. В Україні, розповідає Абдулхалім, він цю підтримку зустрічає і сподівається займатися просвітницькою роботою для порозуміння людей.
Нету среди украинцев, я с уважением отношусь к этому народу, в том смысле, что нету той агрессивности по отношению к мусульманам. То есть люди более, скажем, ментально отличаются, то есть они более, скажем, в общении более мягкие, более, скажем, дружелюбные. Если сравнивать отношения, что в России, что в Украине, я бы сказал, что это небо и земля. Если появятся желающие, будем обучать.
Дружина Абдулкарімова – журналіст Надіра Ісаєва. Її публікації і статті українських колег також доступні широкому загалу, щоб скласти свою думку про нашого співрозмовника, життя якого відтепер може бути пов'язане з Черніговом.